Так, для того, щоб створити сторіз, і фоном у неї було відео, вам потрібно зайти до себе в Інстаграм, натиснути на плюсик для того, щоб створити історію. І ось вибрати відео. Це може бути відео будь-яке. Так, чекайте, тут у мене вверху було, ось тут. І нам зараз треба до нього додати. Ви можете до нього забрати з нього музику ось тут. Ви можете додати до нього текст. І ви можете до нього додати стікер. Якщо натискаємо на значок смайла, натискаємо на плюсик і ми можемо стікер, який ми використовуємо, готові стікери, тобто це підложки або це текст, текстові створені спеціально у редакторах стікери. Ось таким чином ми можемо з ними працювати. Наприклад, цей текст, що ми створили, ми можемо поставити сюди. Далі, якщо ми натиснемо знову ж таки на значок смайла і натиснемо на плюса, тоді ми зможемо додати картинку. Ну, для прикладу, ну, оце у нас <laughs> тепер, случайно, <laughs> стікер додався, тому що в мене палець не туди натиснув. І ми зараз спробуємо додати вирізане фото, наприклад. Ось так може бути у кружечку. Можливо, вам потрібно на відео додати якийсь текст. Наприклад, це може бути скрін текста, обрізаний. Ось тут я робила. І він ось так буде виглядати. Або ми можемо додати чисте просто фото з галереї, чи своє фото, чи фото продукта. Немає різниці. Ось для прикладу я візьму фото продукта. І ми можемо декілька разів натискати на фото, і воно буде в різних інтерпретаціях. Ми можемо його збільшувати, зменшувати і натискаючи декілька разів, тобто це можуть бути різні формати. Ось так. І після того, як ми це збережемо або відправимо історію, у нас буде програватися відео, і на ньому будуть ці символи, тексти, фото, чи що вам потрібно додати ось таким форматом. А якщо ви хочете використати це відео саме в форматі іншому, тобто це може бути TikTok, це може бути ваш телеграм-канал, або ви хочете для розміщення реклами на інших каналів мати таке відео, тоді ми натискаємо на три точки і «Сохранить рисунок». Ой, чекайте, і «Сохранить». А ресурси для того, щоб мати ось для таких сторіз, для відеофонів чи фони, просто фотофони, можна використовувати на моєму каналі. Посиланнячко я скину під відео. Ось заходимо сюди і шукаємо медіа. Ось тут є фото, натискаємо на 3 і зберігаємо собі. І таким чином вже з цим фото можна працювати в своїй історії.